Будь. Десь поляк звідси вибрався, знаєте. А як нема нікого в хаті, нема господара, то знаєте, що робиш з тею хатою, з тим всім? По стінах блощиці такі лазили, вікна позатикані якимось диктою, чимось. О, то трохи тато, що міг, то підремонтував. О, зробив таке з якихось дощинок, таке так якби ліжко. Та ми такі щасливі були, та ми так тішилися. Каже, Боже, як нам добре. Ми під дахом, нічого на нас ні дощ не падає, нічого. Та ми спимо на якимсь там ліжку. Та то не було ліжко, то таке було зроблено.
А решта все повиносили люди так, що в хаті нічого.
Та не було нічого, так як вам кажу, нічого не було. О. І навіть з кухні бляти здерли. Ну, і казав голова, ви то буде ваша хата, голова сільради. Такий був Гнатів, але нічого, не був поганий чоловік. О, бачив, що то люди такі, о, знаєте, які то люди були, бідні вже. Прийшов до нас і каже, слухайте, там один поляк виїхав, Соха писався. Може, хатів 5 звідси. Підіть туди, там є яма з бульбою. Візьміть собі ту яму, відкрийте і заберіть ту бульбу. Так то я ще йому вдячна, потім його застрілили. Де хто його вбив, я не знаю. І шкодую за ним по нинішній день, і все прошу Бога, кажу, Боже, врахуй тій людині то, що він таки поміг. І туди вчили вже принесли тієї бульби. О, ми вже пани, ми вже йому бульбу. Тато якусь, хтось там приніс якусь бляху десь звідкись, тато положив на ту кухню, ми вже палимо чимсь, чим там, якими паточками мали. Ми так тішилися, що ми вже в хаті. А то така хата була. Що там лишили, а що приобрели, як то кажуть по-русски. О, і що? Нам не дали взагалі ніякої допомоги, ніякого нічого. Та як, та ж ті поляки, які звідси їхали і там вони поселилися, вони приїхали на все готове, їм там все дали. О, а то взагалі нічого не дали, ніякої компенсації, нічого не дали. Так, 70 років ми мучилися, ми сюди приїхали, то були так же всякі люди. То була сусідка така наша, то було дві дівки, то вони інакше на нас не казали, ну ви заволоки, вашого то нема нічого, чого ви приволоклися сюди? Їдьте назад туди, там ваше, за Сяном, а то ви не маєте нічого. І плакали наші, і ми діти плакали, так само не хотіли з нами бавитися, бо діти є діти.